Палили обладнання Укрзалізниці. У Бердичеві перед судом постануть троє обвинувачених у диверсії. Двоє чоловіків віком тридцять чотири і двадцять три роки, а також двадцятитрьохрічна дівчина діяли за чіткими інструкціями, що їх отримували від кураторів у Телеграм. Очікуючи щедрої винагороди, вони у вересні здійснили підпали релейних шаф, що регулюють рух залізничного транспорту. Далі старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Пожежу локалізували працівники Де Ес Ен Ес, а поліцейські з місць події та за місцями проживань фігурантів вилучили залишки пального, пластикові пляшки, засоби зв'язку, одяг та інші речові докази. Слідчі Бердичівського районного відділу поліції оголосили про підозру старшому фігуранту, це тридцятичотирирічному чоловікові, двом іншим оголошували підозру працівники У Ес Бе У області. Усім трьом інкриміновано частина друга статті двадцять восьмої Кримінального кодексу України та частина друга статті сто тринадцятої, тобто це вчинення диверсії групою осіб у період воєнного стану. Матеріали кримінального провадження нині скеровано до суду. Усі троє знаходяться під вартою і відповідно до чинного законодавства їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком на п'ятнадцять років або довічне ув'язнення.